День добрий, Наталія Вікторівна. Собака, німецька вівчарка, один рік. Щоб навчити собаку слухатися і щоб собака був послухняним. Мені дуже сподобались відносини, все добре, нема ніяких питань, нема ніяких. Дуже добре і все складалося як можна краще. Мені сподобалось те, що відносяться не до що до собаки, що до людей. Дуже з повагою відношення до людей, а так само і для собаки, тому що собака все ж таки проходить тут курс навчання і остається на місяць, не бачачи свого хазяїна, і спілкування з ним, і навчання, і все, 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 як кажуть, ну, слава Богу. З інструктором дуже, дуже було класно, нема ніяких проблем, дуже покладисто і все гарно об'ясняла і розповідала, все склалося на вищому рівні. Да, так, дуже добре склалося те, що він навчився, пес навчився себе поводити, навчився все ж таки слухати нас, тому що раніше він не слухався, можна так сказати. Да, думаю, що повернемося.